Добрий день, шановні колеги. Тема моєї доповіді буде стосуватися стресу, його впливу, наслідків для нашої психіки, для нашого організму і те, яким чином ми можемо боротися з стресом. Взагалі, слово стрес, воно є одним з таких найбільш уживаних і часто використовуваних в побутових умовах. Його ми чуємо і на роботі, і вдома, і все ж таки, що ж означає слово стрес? Наука про стрес, вона бере початок ще у далекому 1936 році. Ганс Сельє це був якби тим автором, який вперше застосував слово стрес. Він визначив його як неспецифічну реакцію організму, яка виникає під впливом будь-яких подразників, тобто стресорів чи патогенних факторів, і супроводжується перебудовою захисних систем організму. Тобто стрес, він клінічно проявляється комплексом структурних, фізіологічних і біохімічних змін, які він назвав тоді ще загальний адаптаційний синдром. Які ж фактори взагалі можуть бути стресорами? Тобто ті, які викликають стрес. Це якби є фізичні фактори, це є хімічні фактори, біологічні, соціальні і різні психологічні впливи. До фізичних факторів ми можемо віднести, наприклад, там, погана погода, так, дощ. До хімічних – це вплив якихось хімічних агентів. Наприклад, ваш співробітник прийшов на робоче місце і він напарфумований занадто сильно. І от цей надто сильний запах викликає у вас неприємні відчуття. Біологічні фактори це є, наприклад, агресія з боку там колеги. Так, соціальні, знов-таки, це різні соціальні конфлікти, різні ситуації, які є неприйнятні для вас. І психологічні впливи, вони такі, також доволі близько пов'язані із соціальними і біологічними, якби. Це є ваше, якби, реагування на ті чи інші речі в стресовому ключі. Які ж є види стресу в залежності від нашої уяви? Це є реальний стрес, тобто ми говоримо про цей стрес, коли є якась реальна небезпека для людини. Наприклад, це є швидка їзда, агресивна поведінка, може бути робота в якихось умовах, які можуть загрожувати життю, наприклад, на висоті. І є так званий фантомний стрес. Ми говоримо про цей вид стресу, коли небезпека є уявною, тобто коли вона знаходиться у нас в голові. Це, наприклад, страх перед важливою розмовою, це негативне уявлення про майбутнє, це той стрес, який виникає при різних соціальних взаємодіях. Існує теорема Томаса, яка звучить доволі цікаво. Вона говорить, що якщо ситуація сприймається як реальна, вона стає реальною у своїх наслідках. Тобто різницею між фантомним стресом і реальним її немає. Так? Тому що якщо людина вірить, що стрес існує, тобто фантомний стрес, він стає реальним у своїх наслідках.
В залежності від тривалості ми можемо виділити наступні види стресу. Це є короткостроковий. Як правило, ми говоримо про цей вид стресу, який виникає кожен день. Тобто він викликаний якимись незначними ситуаціями, якимись подіями, які особливо нас не зачіпають. Це сварка з керівником, наприклад, ви запізнилися на роботу, ви їли, поставили собі пляму на сорочці, це є там сексуальні відносини, швидку їзду на автомобілі ми сюди можемо віднести. Ну і, наприклад, вечірка з друзями – це також є стресом. Період адаптації при такому виді стресу зазвичай швидкий або середньої тривалості, тобто ми не потребуємо багато часу, щоб адаптуватися. Наступний вид стресу, в залежності від тривалості, це є хронічний стрес. Як правило, до цього стресу ми відносимо довготривалий стрес, який продовжує діяти на людину. Тут уже ми говоримо про якісь складні ситуації на роботі, про якісь конфлікти в сім'ї, про переживання та спогади травматичної події, про булінг. Так, тобто це те, що якби займає доволі тривалий час. І тут уже адаптація швидко не може відбутися. Так, період адаптації довгий, і тут уже потрібні якісь значні зміни, тут потрібні корекції, вставлення до якихось стрес-факторів, і зазвичай тут є вже потреба в зверненні до спеціаліста. За об'єктами впливу ми можемо виділити також кілька видів стресу. Це є фізіологічний стрес, який виникає від фізичного перевантаження організму і або впливу на нього шкідливих чинників навколишнього середовища. Наприклад, висока чи низька температура в робочому приміщенні, це є запахи, це є недостатнє освітлення, це є підвищений рівень шуму. Психологічний стрес, він є уже наслідком порушення психологічної стійкості особистості з низки причин. Це може бути і ображене самолюбство, і просто образа, це є робота, яка не відповідає вашим уявленням, що ви її повинні виконувати. Такий стрес може бути також наслідком психологічного перевантаження людини. Тобто, якщо людина тривалий час там не відпочиває, багато працює, не досипає, це також може бути, тобто банальні фактори можуть призвести до цього психологічного стресу. В залежності від впливу на організм виділяють два види стресу. Це є позитивний стрес і негативний. Позитивний стрес – це є еустрес. Він має адаптаційно-пристосувальний характер. Він є тим видом стресу, який адаптує організм до нормального функціонування і запобігає детренованості. Негативний стрес або дистрес, або патогенний стрес, він виникає при надмірній тривалості стресора, при його надмірній інтенсивності або при набутті якоїсь специфічної модальності, тобто коли цей стрес виходить за рамки звичного і такого, з яким людина привикла якби мати справу. Цей стрес є уже негативним і він має доволі погані наслідки.
Якщо ж говорити про фізіологію стресу, то тут також, якби, ви все всі знаєте. Давайте трішки повторимо. Коли виникає якась стресова подія, то реакція починається в мигдалоподібному тілі. Мигдалина розцінює подразник як підсвідомо, без нашої якби участі, як такий, що потребує відповіді. Це викликає нейронну відповідь в гіпоталамусі. Тут, у свою чергу, є вже реакція, яка супроводжується активацією гіпофізу і секрецією гормону адренокортикотропного гормону, так, який, в свою чергу, задіює вже наднирники, і тут активується одночасно і за допомогою симпатичної нервової системи, і вони виділяють гормон адреналін. Випуск цього гормону призводить до вироблення гормону кортизолу, який збільшує вже в свою чергу кров'яний тиск, рівень цукру, а також він пригнічує імунну систему. Якщо подивитися взагалі на суть оцієї фізіології стресу, тобто реакції стресу, то ми повинні розуміти, що організм він готується до того, щоб якимось чином адаптуватися і діяти. Так, тобто він готується до реакції боротьби або втечі. Тобто вважається взагалі, що в природі існує три види реакції на стресову подію: це fight or flight, тобто боротьби або втечі. Ну і є ще один вид реакції на стрес, це є завмирання. Дуже багато якби біологічних видів якби реагують оцими трьома видами реакції на стрес. Якщо ж говорити про фізіологічні впливи стресу, тобто чим він супроводжується, ми можемо сказати, що це є пришвидшення роботи серця і легенів, це є блідість і почервоніння або обидві цих ознаки почергово, інгібування роботи шлунка і роботи верхнього кишківника, загальний вплив на сфінктери тіла. Тобто сфінктери зазвичай розслабляються для того, щоб якби звільнити, дати нам можливість якби легше функціонувати, втікати, битися, бігти, звуження кровоносних судин у багатьох частинах тіла, збільшення метаболічних джерел енергії, зокрема жирів та глікогену для м'язової дії, тобто активується розпад глікогену в печінці, розщепляються жири для того, щоб ми отримали енергію, зниження тонусу судин, що йдуть до м'язів, інгібування слізної залози і слиновиділення, розширення зіниць, ослаблення сечового міхура, гальмування ерекції, так як під час стресу нам не потрібно виконувати статеву функцію, тунельний зір може бути, тобто втрата периферійного зору і тремор кінцівок або тулубу.
Які ж ознаки стресу, якщо говорити про різні сфери? Так, якщо говорити про гострий стрес, то інколи можуть бути навіть порушення свідомості, мови, пам'яті. Виникає страх, лють, гнів, жах, апатія, тремор кінцівок, почервоніння, зблідніння, збільшення серцебиття, тиску, спазми судин та стравоходу, може бути потовиділення і озноб. І знов-таки відбувається підвищення рівня адреналіну. Хронічний стрес, він якби трішки інакше впливає на різні сфери, і тут уже є порушення уваги, сну, втомлюваність, нервові реакції, може виникати депресія, тривога, порушення сексуальної сфери, головний біль, болі в м'язах, постійна напруга в тілі. І тут уже при тривалому впливі стресу виникають психосоматичні захворювання. Так, ви знаєте всі, що до них відноситься цукровий діабет, неспецифічний виразковий коліт, бронхіальна астма, гіпертонічна хвороба і також є ще інші хвороби, які асоційовані із стресом. Описуючи взагалі цей процес стресу, Ганс Сельє, він виділив три фази. Фази, які зазвичай поступово переходять одна в одну, або на якийсь фаз стрес може якби зупинитися і тоді йде відкат назад. Перша фаза – це є реакція тривоги. Вона зазвичай настає безпосередньо після впливу стресора і виражається в напрузі і різкому зниженні супротиву організму. Відбувається порушення симпатичної нервової системи. Гіпоталамус посилає хімічний сигнал в гіпофіз, він стимулює його і виділяється АКТГ. Так, адренокортикотропний гормон, який в свою чергу потрапляє з кров'ю в наднирники і викликає секрецію кортикостероїдів. Тобто це ті гормони, які готують наш організм до дії і можливої боротьби з негативними чинниками. Друга фаза – це є фаза опору, вона характеризується мобілізацією ресурсів організму, вона спрямована на те, щоб подолати стресову ситуацію. При психологічних стресах нервова система готує організм до боротьби або втечі. Зазвичай всі люди, які стикаються з стресом, вони проходять ці дві фази. Так? Тобто, якщо опір організму, якщо психіка людини є доволі сильною, і коли опір виявляється успішним, організм повертається до нормального стану, до нормального функціонування. Якщо ж стресор починає діяти, або якщо наш організм чи психіка не готові якби з ним боротися і не мають достатньо сили, щоб побороти, ми переходимо у фазу виснаження, якій відповідає стійке зниження ресурсів організму. Вона настає, якщо стресор впливає, як ми говорили вже, триває доволі тривало, коли контроль ситуації втрачений, стресори накопичуються і, як правило, ми говоримо про дистресовий вплив на організм.
На даному слайді ми можемо бачити якби розподіл фаз і що відбувається з рівнем опору організму. Так, якщо в стадії тривожності якби опірність організму підвищується, в стадії опору якби вона плюс-мінус на стійкому рівні відбувається, хоча йде трошки зниження. Якщо якби стадія опору є доволі тривалою, і якщо організм недостатньо сильний, так, ми переходимо у фазу виснаження, у якій рівень опору організму різко падає і настає дезадаптація. Логічно поговорити також про адаптацію. Адаптація – це є фізіологічний процес або реакція організму, яка розвинулась за деякий проміжок часу в процесі еволюції таким чином, що стала підвищувати довготривалий репродуктивний успіх даного організму. Тобто, що це значить? Адаптація – це є та реакція, яка спрямована на те, щоб організм вижив, щоб він пристосувався до змінених умов середовища і для того, щоб якби все було як найкращим чином. Тобто це є звикання до стресу. Якщо ж заглянути в історію, то ми можемо сказати, що протягом віків якби адаптація і пристосування людини до стресогенних чинників, до умов середовища, вони відбувалися так доволі специфічно і природньо. Адаптувалися зазвичай всі люди, і ми знали, що якщо індивід є сильним, то він якби буде виживати, він займе якби своє місце і він поборить стрес. Людина, вона тоді знала своє місце серед людей, вона не прагнула того, що вважала в житті неможливим. Це мало таку своєрідну стабільність в житті. Якщо ж подивитися на останні періоди життя, то ми якби можемо побачити, що появилися нові фактори, які впливають на здатність адаптуватися організму. Тут є якби доволі багато різних чинників, це і рівень освітленості, і зниження тривалості сну, і кількість стресогенних факторів, і оце от постійна психологічна напруга, яка веде до того, що якби люди зазвичай не можуть адаптуватися до факторів середовища. Тобто ми перебуваємо якби в середовищі, яке постійно нам підкидає якісь стресові чинники, і це призводить до доволі значних проблем. І якщо ж говорити про сучасний період, то ми якби можемо чітко сказати ще одну тенденцію, що останнім часом адаптація до стресогенних чинників, вона залежить від психологічних можливостей. Тобто, якщо раніше це були фізичні можливості, тепер це є психологічні можливості. І, відповідно, ми можемо поділити усіх людей на два основних типи в залежності від схильності до стресу. Так, це є ті люди, які схильні до стресу, Тобто ті при стиканні з стресом вони якби важко реагують, які не можуть нормально адаптуватися, і ті, які стійкі до стресу, тобто які більш легко переносять, які не мають впливу на організм. Якщо ж говорити про адаптацію, то ми можемо сказати, що рівень стресостійкості збільшується при адаптації, при підготовці до специфічного стресору, з яким ви зустрінетесь. Тут основна задача – отримати досвід на тренуванні, звикнути до виду крові, наприклад, продумати та пропрацювати план дій тощо. Ми знаємо, що рівень стресостійкості він збільшується із досвідом вирішення подібних ситуацій. Тобто, чим більше однотипних стресових ситуацій у вас якби з'являється в житті, тим краще ви можете з ними справлятися і тим краще ви виходите з цієї ситуації. При відсутності адаптації до стресу може розвинутись апатія та депресія, і стрес може перейти вже в хронічну форму. Якщо ж говорити про способи боротьби і реагування на стрес, то ми можемо виділити тут кілька основних типів реагування. Це є фізичний, тобто реакція тіла. Яким чином ми можемо реагувати? Ми можемо лежати бездієво, бути зануреними в себе, якби, а можемо навпаки при стресі почати віджиматись, присідати, бігати. Так, це є когнітивний тип реагування. Це тип реагування, який зазвичай задіює думки і принципи прийняття рішень. Так, це те, яким чином ми ставимося до якоїсь певної ситуації, яким чином ми якби її обдумуємо в голові, чи у нас є ті думки, які постійно приходять в голову і нас якби мучать, і ми з ними там пробуємо боротися. Так, це там може бути оця своєрідна розумова жвачка. Це є емоційний тип реагування, коли ми говоримо про якісь емоції і почуття. Так, тобто ми знаємо, що стрес тим чи іншим чином впливає на емоції і почуття. Позитивний стрес, наприклад, коли вам подарили квіти чи якусь бажану річ, так, ви якби щасливі, ви радісні, ви веселі. Так, коли навпаки стається якась подія, яка вас зачіпає, і яка неприйнятна для вас, якби ви відчуваєте там злість, ви відчуваєте пригнічення, ви відчуваєте апатію, так? Тобто це є емоційний рівень. Поведінковий рівень, він передбачає дії, те, яким чином ви починаєте якби діяти, взаємодіяти. І духовний рівень – це є зміна віри і цінностей. Так, різні люди по-різному реагують на стресові події. Є люди, наприклад, які під впливом стресогенних чинників стають більш віруючими. Так, є люди, які відказуються від Бога, так, і перестають вірити. Є люди, які після, наприклад, зняття, що в них є невиліковна хвороба, там змінюють цінності, стають більше цінити там друзів, сім'ю, час, який в них залишився. Є люди, які навпаки опускають руки і кажуть, що вже нічого не варте нічого і не варто навіть намагатися. Тобто це є духовний спосіб реагування на стресову ситуацію. І якщо ж якби дивитися взагалі на ці всі види реагування, на адаптацію, ми повинні розуміти, що в кожної людини є таке поняття, як переломна точка. Це якби те місце, після якого людина буде мати якісь наслідки, і ці наслідки будуть негативні для нашого організму, для нашої психіки. Так, і тут ми виходимо на таке поняття, як хвороби адаптації. Це ті хвороби, які розвиваються на основі стресу. Тобто вони мають стресовий механізм в їх основі. Це є психосоматичні хвороби, такі як ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба, виразкова хвороба шлунку, виразковий коліт, це є хвороби обміну, такі як цукровий діабет, алергічні запальні хвороби, бронхіальна астма, ревматизм. Так, в основі розвитку цих хвороб лежить зазвичай стресогенний фактор. Тобто це є такі комплексні хвороби, які повинні лікуватися як у соматичних спеціалістів, так і людей, які дотичні до психіки. Це психологи, психотерапевти, психіатри. Яким ж чином ми можемо протистояти розвитку захворювань, яким чином ми можемо протистояти стресу? В першу чергу це є от оцих перших чотири пункти. Це є здоровий сон. Взагалі на сьогоднішній день вважається, що сон є здоровим, якщо він триває як мінімум 8 годин. Якщо тривалість сну менше 8 годин, то статистично вище і достовірно вище є ймовірність розвитку різних захворювань, плюс якби ймовірність смерті підвищується в багато разів. Тобто здоровий сон мінімум 8 годин. Спілкування у колі друзів. Це є також та річ, без якої неможливе нормальне функціонування. Протягом якби мільйонів років ми розвивалися як соціальні істоти. Завдяки нашій соціалізації, соціальним контактам ми досягли того рівня якби існування, на якому ми є зараз. І от оці соціальні контакти, вони є надважливі для нашого мозку, тому що наша психіка, якби вона знає, що ми повинні якби перебувати в колі знайомих, собі подібних, і якби це є нормою. Якщо ж подивитися на сучасний світ, то тут якби все трішки з ніг на голову, так? Тому що основну функцію спілкування зараз серед молоді займають гаджети. Спостерігаючи, наприклад, за своїми дітьми, за іншими дітьми, я відмітив доволі такий цікавий феномен навіть за нашими студентами, що Людям набагато простіше переписатися по мобільному телефону в чаті, десь там в якихось месенджерах, чим передзвонити, якби уточнити питання. Тобто людина може втратити дуже багато часу для того, щоб з'ясувати якусь таку банальну річ, яку, ну, на мою думку, можна би було там за 5 секунд під час телефонної розмови вияснити. Так, спілкування – це є також важливим фактором. Знов таки, заняття спортом і бажано на природі, спілкування з природою. Без фізичної активності ми не можемо бути здорові. Так, ми не можемо бути ні фізично здорові, ні психологічно здорові. Якщо навіть людина каже, що я якби почуваю себе добре, от спортом не займаюся, це питання до пори до часу. Знов таки, спорт має дуже багато позитивних моментів, і якби є величезні дослідження, які показують, що спорт впливає як і на фізичне здоров'я, так і на психічне здоров'я. Ймовірність розвитку як соматичних захворювань, так і психозахворювань якби значно знижується в людей, які систематично займаються спортом. І тут якби знов-таки, якщо говорити про статистичні дані, люди, які займаються спортом, наприклад, навіть тим самим бігом, у них ймовірність того, що у них будуть проблеми з суглобами, з хребтом, є набагато нижча, ніж у людей, які не займаються. Тому спорт, якби, знов-таки, він must have, тобто він повинен бути. І спілкування з природою. Спокон віків ми жили на природі, ми спілкувалися з природою, ми якби були такі доволі природні. Протягом останніх, скажімо так, століть кількох, можливо, навіть десятиліть, ми стали менш спілкуватися з природою. Ми всі стаємо урбанізовані, тобто переїжджаємо в міста, ми рідко перебуваємо на природі, ми рідко перебуваємо там, де наше середовище існування було спокон віків. Якби. І от оцей фактор, він також має негативний вплив на психіку і на перспективи. Тобто потрібно бути на природі. Домашні тварини можуть допомогти: тепла ванна, ароматерапія, масаж, прогулянки, пішки, улюблена музика чи перегляд фільмів, які приносять задоволення, зазвичай це комедії. Є ще один фактор, який має надзвичайно негативний вплив і на психіку, і на здоров'я, і взагалі на стресостійкість. Це є використання комп'ютерів, гаджетів, телефонів. Так, відомо, що знов-таки наш мозок, він протягом мільйонів років адаптувався до певного типу існування. Так, ми якби привикли, що ми повинні дивитися там на природу, на один на одного. Коли виникли якби гаджети, наш мозок ще не встиг до них адаптуватися. Тобто не відбулися адаптаційні процеси, і якби на сьогоднішній день виділяють якби специфічні розлади, які виникають під впливом гаджетів. Є так звана там цифрова псевдодебільність, інформаційний Кретинізм. Так, тобто люди, які використовують гаджети, комп'ютери, телефони, у них якби знижені когнітивні можливості, і той час, який вони проводять за використанням оцих гаджетів, він якби порушує нормальний розвиток мозку, нормальну діяльність мозку, і це формує якби неправильно мозок. Є ще такий, якби багато сучасних коучів, тобто тренерів, людей, які там навчають людей, як правильно жити, вони говорять, що якби інколи потрібно виходити з зони комфорту. Тобто тут можна запланувати собі якісь невеличкі пригоди, поїхати в гори, десь сплавитись по гірській річці на катамаранах чи на байдарках, взяти кайт чи взяти сап, і, наприклад, на Тернопільському ставі можна там покататися. Тобто є ті речі, які можна реалізувати, і це знов-таки підвищує вашу стресостійкість і попереджує розвиток захворювань. Хобі – це є також фактор, який доволі позитивним чином впливає. Так? Це дає можливість переключитись, розслабитись і позитив отримати. Можна повторювати якусь свою мантру. Є люди, які зранку встають, дивляться в зеркало, посміхаються і кажуть: сьогодні в мене буде прекрасний день. Я розумничка, я красуня, я успішний, в мене все буде добре, я захоплю світ. Так, тобто можна придумати свою мантру і її повторювати. Це має також позитивний вплив на стресостійкість. Можна прикрасити стіну. Що мається на увазі прикрасити стіну? Якщо вам подобаються малюнки з єдинорогом, можете собі приклеїти єдинорога на стіну. Якщо ви любите своїх дітей, вони у вас є, чи тваринку, ви можете якби прикріпити на стіну фотографію тваринки, і це буде якби позитивним впливом впливати на вас. Любите картини, повісьте картину і насолоджуйтесь мистецтвом. Створіть дошку візуалізації. Тоже один такий доволі цікавий момент, який допомагає зменшувати стрес. Дошка візуалізації, якщо хтось не знає, це якби умовна дошка, на якій ви створюєте свої цілі і свої мрії. Так, тобто ви на ній творите своє, так би мовити, майбутнє. І вчіться релаксувати. Існують спеціальні методики, які покликані на релаксацію. Це є, наприклад, прогресивна м'язова релаксація за Джекобсоном. Це є дихальні гімнастики для релаксації, дихання животом, дихання 5 до 5 до 5, це є ранкове дихання, це є техніки медитації. Зараз якби дуже популярні ці медитації mindfulness. Це є техніки концентрації на диханні, на звуках, ну або на органах відчуттів. Так, або ми можемо змінювати якби нашу увагу якби послідовно. Ви зможете прочитати більше про ці техніки собі в інтернеті, не будемо на них зупинятися.
Як казав Лао Цзи, він був засновником даосизму, якщо в тебе поганий настрій, ти живеш в минулому. Якщо в тебе тривога, ти живеш в майбутньому. Якщо в тебе спокій, ти живеш в теперішньому. Мораль якби заключається в тому, що я як психіатр можу вам порекомендувати якби одну річ. Живіть в теперішньому, насолоджуйтесь, ловіть момент. Carpe diem. Тому що якби життя, воно якби рухається вперед, і потрібно брати від життя максимум і ловити ті миті, які нас оточують. Я вам дякую за увагу. Якщо у вас будуть якісь запитання, я вам з радістю відповім. Якщо потрібно, можливо, якісь запитання у вас виникнуть, ми працюємо на кафедрі психіатрії Тернопільського національного медичного університету. Звертайтеся, заходьте на сайт кафедри, заходьте на YouTube канал кафедри. Всього вам найкращого. До побачення.